Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу одяг з люкса, а також з ваги, сумки і взуття. Перша моя знахідка – ось такий яскравий фіолетовий кардиган в розмірі L. Взяла його через його чудовий склад, адже це 100% вовна міріноса. Вовна абсолютно не колюча, м'ягенька, дуже схожа на кашемір. Кардиган йде в обтяжку по фігурі, внизу має таку широку резинку, приталений, тобто це навіть не кардиган, а просто светр, адже поверх чогось його точно вже не вдягнеш. Доволі гарненький, милий, мені подобається, і він в ідеальному стані, взагалі новесенький. Наступна моя знахідка – це ось такий бежевий светр. Знайшла його на чоловічому відділі, його ціна 320 гривень, поки що продається без знижки. І він також з дуже хорошим складом. Тут у нас 100% вовна. Розмір вказаний L і написано, що він виготовлений в Шотландії. Отже, давайте подивимось його в примірці. Загалом мені подобається, як він виглядає на жіночій фігурі. Тут рукавчики не є надто довгими і загалом він не є таким якимось широким, обвислим, дуже навіть акуратно ліг. Він абсолютно не колючий, вовна тут також дуже приємна на дотик, до тіла комфортна. Дуже люблю вовняні речі, дуже люблю кашемірові речі, в них дуже тепло і зручно ходити взимку, навіть коли тканина не є сама по собі грубою. Дуже в них завжди тепло і не потрібно надягати на себе 100 шарів, багато одягу в одному светрі під пуховиком дуже класно себе почуваєш. І ще мені сподобався ось такий сірий кардиган, знайшла його теж на чоловічому відділі, це розмір S, ціна 400 гривень. Взяла його знову ж таки через його хороший склад, це 100% вовна. Знову ж таки, вовна не колюча, доволі тонесенька, але думаю, в ній теж дуже тепло і комфортно. Кардиган в ідеально новому стані і ось так виглядає в примірці. Кардиган чоловічий, але оскільки це еска, він прекрасно підійшов і для жіночої фігури. Дуже базовий, мінімалістичний, нічого зайвого. Ви знаєте, я люблю такі речі, багато з вас хто критикує мене за ось такі от сірі чорні кольори, але мені таке подобається. До речі, дуже цікаво, чи багато серед моїх глядачів теж любить такий от базовий гардероб. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. А далі буду приміряти ось таку футболку в розмірі L, в блакитному такому ніжному відтінку, пастельному. Взяла її знову ж таки через хороший склад, тут 100% льон. Проте льон тут дуже такої цікавої текстури, він не такий, як сорочки лляні, а доволі м'який. І ціна цієї футболки доволі невисока, а саме 140 гривень.
Стан у неї ідеальний, без дефектів. Ось так вона виглядає в примірці, теж дуже така от мінімалістична, базова. Тканинка йде така, як напівпрозора. Але мені от її структура не подобається, не люблю футболки, які не тримають форми, а звисають як тряпочки, вони дещо неакуратно виглядають. Попри те, що склад чудовий, все-таки от її форма мені не сподобалась, сама от текстура тканини. І гляньте, яке чудове пальто знайшла в такому яскравому ультрамарин кольорі. Воно за складом причудове, адже тут є великий відсоток вовни, а саме 73% вовни і 22% поліаміду. Пальто в чудовому ідеальному стані, але коштує чимало. Його оцінили у 1800 гривень. Як на мене, для магазину Second Hand, як для речі БУ, ціна зависока, попри те, що пальто з вовни. Але десь в мас-маркеті приблизно за такою ж ціною можна купити на розпродажі теж вовняне пальто. Тут, якщо його купляти, то все-таки варто, думаю, дочекатися знижки, але навіть зі знижкою вона буде коштувати гривень 900, що теж чимало. А ми з вами рухаємося далі. Далі буду приміряти ось таку блузу на зав'язках. Зав'язки вона має такі на спинці, попереду вона ось така доволі звичайна. Це у нас фірма Zara, мас-маркет, розмір L. Продається блуза зі знижкою, коштує 200 гривень. Раніше її оцінювали у 300 гривень. Вона з такої плотної бавовняної тканинки, за складом натуральна, це 100% бавовна. Блуза йде в ідеальному стані, на довгий рукавчик, і давайте дивимося її в примірці. Ось така вона донизу трішечки завужені має рукава і йде від грудей дещо розширена. Мені такі фасони не пасують, хоча на інших і сукні, і блузи в такому стилі мені дуже подобаються, особливо для літа виглядає дуже класно, і вони дуже класно так от продуваються, в них, я думаю, надзвичайно влітку комфортно. І ще до примірочної взяла ось таку смугасту сукню, щоправда, вона в маленькому 10 розмірі, коштує 300 гривень. Сукня недовга, йде на довгий рукав, цікаве поєднання тут смужки, на рукавчиках дрібна смужка, а тут більш така от крупніше поєднання блакитного, рожевого і бежевого. Склад чудовий, натуральний, 100% бавовна, не можу її приміряти, оскільки вона маленького розміру, тому просто ось так от на вішачку вам показую. Йде з пояском, приталена, чудовий варіант для весни, для літа. Це не єдина сукня, яку я взяла до примірочної, ще мені сподобалася ось така смугаста чорно-біла. Коштує вона 400 гривень, це фірма F&F, 16 розмір. За складом, на жаль, вона не така вже хороша, тут переважає все-таки поліестер і є віскоза. Сукня йде по фігурі, позаду вона зав'язується на зав'язку, ось так це виглядає. Середньої вона довжини, трішки довша за коліна, в принципі, мені подобається. Єдиний мінус, як на мене, в цієї сукні – це синтетичний склад, те, що тут переважає поліестер. В усьому іншому сукня просто прекрасна. Як вам вона, пишіть в коментарях.
З примірки це була моя остання знахідка. Ще в залі мені сподобалася ось така спідничка від Max Mara. В такому молочному вона кольорі, 42 розмір вказаний. Max Mara – це дорогущий бренд, тут вона теж коштує чимало, 540 гривень. Вона така от пряма спідниця олівець. Просто прикладу до себе, покажу, як би вона мала виглядати. Ось така вона буде трішечки довше за коліна, має невеличкий розріз, а за складом прекрасна, це 100% льон. І дивимося на взуття. Ось такі були дуже класні кросівки від Tommy Hilfiger, один з моїх улюблених брендів, новесенькі, ціна дуже приємна, 750 гривень, але, на жаль, вони не мого розміру. Ось такі поруч чорні з бежевим, на такій легенькій підошві коштують 900 гривень. У цьому секонд-хенді, до речі, не так часто оновлюється взуття на люксі, а тут прийшов новий завіз і дуже багато привезли саме спортивного взуття, кедів і кросівок. Ось такі ще були теж чорні, дуже легенькі, текстильні. Коштували вони 550 гривень. Ось тут такі кольорові, зелені найки непогані, білі теж схожі. І ось ці мені сподобалися адідаси з такими от смугами срібними, коштують 550 гривень, звісно, що вони з натуральної шкіри. Ось такі ще теж дуже легенькі, текстильні, коштують 800 гривень. Це у нас чоловічі кросівки, а тут у нас кеди. Ось ці цікаві, вони з такої тканини, як мішковини, дуже цікаво, у них зроблена платформа, коштують 800 гривень. А це такі більш гламурні, блискучі, срібні, їхня ціна 750 гривень. А тут у нас вже такі низькі кеди, ось ці дуже акцентні, червоні з чорним, коштують 700 гривень. І, як бачите, практично все взуття тут в ідеальному стані, практично новесеньке, хоча трапляється і таке от легесеньке БУ, ось ці кеди з пожовтівшою, на жаль, підошвою. Справді дуже великий сьогодні вибір взуття, його тільки завезли, ще не встигли розібрати. Ось такі ще були симпатичні срібні 550 гривень. І гляньте, що було. Це у нас написано, що Шанель, але, скоріше за все, це не оригінал. 39 розмір, така от перфорована шкіра. Ось такі ще кросівки білі, 550 гривень, але це мас-маркет Primark. І ось ці шкіряні на такій високій платформі 950 гривень коштують. І давайте я вам ще покажу, що було не з спортивного взуття. Ось такі от шльопанці, доволі симпатичні, йдуть під замшу, на такій корковій підошві коштують 400 гривень. Думаю, мають бути дуже зручними, схожі за своєю формою на біркінштоки. І ось такі більш класичні, бежеві, коштують 300 гривень, продаються зі знижкою, але це не натуральна шкіра, а замінник. Ще ось такі босоніжки біленькі на стійкому каблучку, але доволі високому. Їхня ціна була зі знижкою 300 гривень. І ще ось такі от туфельки-лофери, теж на стійкому каблучку, лаковані, коштують 500 гривень.
Це фірма H&M Mass Market. Виглядає дуже стильно, класно, в новому стані. І ось такі ще були кросівочки від Mexx, коштують 1100 гривень. Така от доволі висока ціна, як для секонд-хенду. І ось такі ще непогані лофери від Zara, коштують вони 400 гривень. І давайте покажу вам сумки. Сумки будуть з вагового відділу. Ось такий був рюкзак від Karl Lagerfeld, класний дорогий бренд, але, на жаль, рюкзак в дуже плачевному стані, весь вигорівший. Нагадую вам, що це другий день завозу і ціна за кілограм сьогодні 372 гривні. І дивимося з вами далі на сумки. Ось подивіться, яка величезна чорна сумка на двох ручках з такою яскравою підкладкою, і написано, що це Moschino, Love Moschino з таким от великим серцем. Всередині вона трішечки порвана, а ззовні в ідеальному стані. Ось така тут ще всередині бірочка. Ну, не знаю, не знаю, можливо бути і оригінальною сумкою, оскільки усі шви прошиті дуже акуратно і якісно. Єдиний нюанс у неї – це порвана підкладка. Так, сумка чудова. Дивимося з вами далі. Ось такий тут невеличкий рюкзак, і, схоже за все, він з натуральної шкіри. Ну, принаймні, візуально це виглядає як натуральна шкіра. Прошитий він такими от блакитними, синіми яскравими нитками. Можливо, це навіть якась ручна робота, всередині жодної бірочки немає. Давайте його зважимо. І заважив цей рюкзачок на 195 гривень. І ще гляньте, яка була сумка. Це Clarks, дуже класний бренд, більш відомий своїм взуттям. І гляньте, яка тут якісна шкіра, навіть видно через відео. Дуже стильна сумка, така вона з м'якої шкіри, на двох ручках, є ще довга ручка, дуже містка, велика, але, на жаль, вона має потертості внизу, навіть дуже сильні потертості. Ось так це виглядає. Єдиний варіант – це її перефарбувати, і тоді можна їй дати другий шанс, подарувати їй друге життя. Давайте заради цікавості поважимо. Заважила вона на 224 гривні. Давайте ще ось так вам її покажу. Прям дуже класна, стильна сумочка, мені дуже подобається, містка, не дуже велика, не дуже громістка, такого вона середнього розміру, те, що треба. І тільки гляньте, яка ще була сумка. Сумка шопер на двох ручках, і це дорогий бренд Michael Kors. Щоправда, не впевнена, що це оригінал, адже Michael Kors дуже часто підробляють. Але навіть якщо це і була оригінальна сумка, вона понищена, кутики у неї надто сильно затерті. І гляньте, яка тут ще яскрава червона сумочка на довгому ланцюжку йде, прошита такими ромбами, дуже цікава, акцентна, застібається на магнітик, на таку от закльопку, і це у нас мас-маркет.
А саме фірма Primark, я не дуже люблю цю фірму, адже вона дуже якось сильно зношується. І ось така ще велика сумка дорожня була. А тут у нас ще невеличкий клатч в такому от кольорі капучино, теж прошитий такими от ромбами, лакована сумочка цікава. А це у нас дорожня сумка, я так розумію, для ручної клажі. Така вона для косметики, наприклад, можна використовувати. А це така от невеличка літня сумочка, плетена як з соломи, з дерев'яними круглими ручками, в новому стані теж такий непоганий варіант для літа. І давайте я вам ще покажу взуття. Взуття показую тепер вагове. Ціна за кілограм 372 гривні. Були ось такі от черевички в такому баклажанному відтінку на невисокому каблучку в непоганому стані. Тут у нас кросівки, але вони прямо в печальному дуже стані. На ваговому відділі взагалі знайти спортивне взуття в хорошому стані доволі складно. Хоча ось ці кросівки від Капа були в доволі непоганому стані. І ось ці високі Челсі від Zara, дуже навіть хороший стан, гляньте, які вони добротні, це натуральна шкіра, 39 розмір, на такій грубій підошві вони йдуть, давайте їх зважимо, ну вони такі от прям масивні, важкенькі, думаю, заважать більше кілограма однозначно. І дивимося їхню ціну, заважили вони на 500 гривень. Ну так, доволі багато, зважаючи на те, що стан не ідеальний, та ще й резинки у них розтягнуті, дороговато. Ось такі ще були в коричневому кольорі, видно також одразу, що це натуральна шкіра з такою от фабричною потертістю йдуть. І ось ці дуже класні, такі от високі черевики на шнурівку, лаковані, з таким от тисненням під рептилію, прям в дуже хорошому стані, на такій от грубій підошві. Мені ось таке взуття подобається в такому кежуальному стилі вони. І, скоріше за все, це також натуральна шкіра. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, пишіть в коментарях, що вам з сьогоднішнього відео сподобалося найбільше. Якщо ви досі не підписані на канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!